Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Компанія ABC Creative відкрила три вакансії. Закрійник з досвідом роботи на мас-пошив, майстер, бригадир і швачка на мас-пошив. Чудові умови роботи, тепле приміщення з генераторами. Оформлення згідно з законодавством. Працюємо без простоїв. Достойна заробітна платна вчасно. Якщо у вас залишилось питання, будь ласка, дзвоніть 068 123 22 22. Залишайте, будь ласка, думку про цю роботу, що ви думаєте, в опису к цьому відео, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. В опису к цьому відео залишаємо ссылки на більшу кількість вакансій закрійника, майстра-бригадира і швачки. Також, якщо ви з другого міста і вам потрібна оренда кімнат, житла або комерційної нерухомості, також залишаємо в описі к цьому відео ссылку. Всім миру, на все добре, до нових зустрічей!